Привіт! Мене звати Ема, і я пластую вже четвертий рік. Хочу розповісти вам. А про що я хотіла розповісти? Блін, ну що з моїм голосом? Чому він такий однотипний? Що за контент? Як люди це будуть дивитися? Давай спочатку. Привіт! Мене звати Ема, і я пластую вже четвертий рік. Я пластунка-учасниця і хочу розповісти вам про своє село міського типу. В нашому селі є багато красивих краєвидів. Наприклад, красиве небо, гарні зорі вночі, багато різної природи, тварин, коні чи кози. Вибирайте, що хочете. У нас є річки та озера. Сиджу на сіні і думаю, я ж то маю розповісти вам про справжні легенди свого села.
Якось навесні, коли Устя розкинула свої води на 10 миль, три околишні малоземельні з півдня подалися шукати нові займи для нової оселі. У надвечір'я після довгих пошуків наглянули місцину, яка всім прийшла до вподоби. І тут, біля джерельця, почали підбирати назву. У той час один з них черпнув джерельної води й каже: «О, то справжнє квасило, таку гірку пробую вперше». Пожурилися вони та й зійшлися на тому, що назвали цю місцину Квасило. Від цього й пішла назва Квасилів. Старожили бережуть у пам'яті немало цікавого з історії поселення, його назв. Ось дещо з розповідей. Від селища Здолбунів через Квасилів до Усті пробивалася річечка Рудка, нині ледь помітний струмочок. Названа вона так за її рудий колір води. У південній околиці селища були урочища: Безодня, нині забута школа, Трясовина, нині вулиця Молодіжна, Плав, великий надрічковий заливний луг, Кемпа, острівок на річці, вулиця Сліпа та інші. В Квасилові встановлена меморіальна дошка до 150-річчя чеського Квасилова та пам'ятник Ромера Андрія Петровича. Пам'ятник Сулійського Олександра Сергійовича, героя-захисника, учасника АТО. Пам'ятник постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, Великої Вітчизняної війни, війни в Афганістані.
Надіюся, що це відео було актуальне для кожного. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!